Від 30 квітня 2025 року ухвалив Гусика Руслана Олеговича визнати винуватим у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 5 статті 191, частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України та призначити йому покарання за частиною 1 5 статті 191 <clears throat> у виді позбавлення волі строком на 9 років з позбавленням права обіймати керівні посади на підприємствах, установах, організаціях незалежно від форми власності строком на 3 роки та з конфіскацією всього майна, яке є його власністю. <clears throat> За частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 366 у виді штрафу розміром 250 неоподаткованих мінімум доходів громадян, що складає 4250 гривень, з позбавленням права обіймати керівні посади на підприємствах, установах, організаціях незалежно від форми власності строком на 3 роки. На підставі пункту 2 частини 1 статті 49 та частини 5 статті 74 <clears throat> Гусака звільнити від призначеного покарання за частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 366 КК у зв'язку з закінченням строків давності притягнення останнього до кримінальної відповідальності. Шевченка Олексія Леонідовича визнати винуватим у вчиненні <clears throat> кримінальних правопорушень, передбачених частиною 5 статті 191, частиною 2 статті 28, частиною 1 статті <clears throat> 366 КК та призначити йому покарання за частиною 5 статті 191 у виді позбавлення волі строком на строк 9 років з позбавленням права обіймати керівні посади на підприємствах, установах, організаціях незалежно від форми власності строком на 3 роки та з конфіскацією всього майна, яке є його власністю. За частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 366 КК у виді штрафу розміром 250 неоподаткованих мінімум доходів громадян, що складає 4250 гривень, з позбавленням права обіймати керівні посади на підприємствах, установах, організаціях незалежно від форми власності строком на 3 роки. На підставі пункту 2 частини 1 статті 49 та частини 5 статті 74 КК Шевченка Олексія Леонідовича звільнити від призначеного покарання за частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 366 КК у зв'язку з закінченням строків давності притягнення останнього до кримінальної відповідальності. Вовка Валерія Володимировича визнати винуватим у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 5 статті 27, частиною 5 статті 191, частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 366 КК та призначити йому покарання за частиною 5 статті 27, частиною 5 статті 191 КК у виді позбавлення волі на строк 8 років з позбавленням права обіймати керівні посади на підприємствах, установах, організаціях незалежно від форми власності строком на 3 роки та із конфіскацією всього майна, яке є його власністю. За частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 366 КК у виді штрафу розміром 250 неоподаткованих мінімум доходів громадян, що складає 4250 гривень, з позбавленням права обіймати керівні посади на підприємствах, установах, організаціях незалежно від форми власності строком на 3 роки. На підставі пункту 2 частини 1 статті 49 та частини 5 статті 74 Вовка Валерія Володимировича звільнити від призначеного покарання за частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 366 КК у зв'язку з закінченням строків давності притягнення останнього до кримінальної відповідальності. Дишлеук Інну Вікторівну визнати винуватою у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 5 статті 27, частиною 5 статті 191, частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 366 та призначити їй покарання за частиною 5 статті 27, частиною 5 статті 191 КК у виді позбавлення волі на строк 8 років з позбавленням права обіймати керівні посади на підприємствах, установах, організаціях незалежно від форми власності строком на 3 роки та із конфіскацією всього майна, яке є її власністю. За частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 366 у виді штрафу <clears throat> розміром 250 неоподаткованих мінімум доходів громадян, що складає 4250 гривень, з позбавленням права обіймати керівні посади на підприємствах, установах, організаціях незалежно від форми власності строком на 3 роки. На підставі пункту 2 частини 1 статті 49 та частини 5 статті 74 КК Дишлук Інну Вікторівну звільнити від призначеного покарання за частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 366 КК у зв'язку з закінченням строків давності притягнення останніх до <clears throat> кримінальної відповідальності. У задоволенні цивільного позову акціонерного товариства «Українська залізниця» відмовити. Процесуальні витрати у розмірі 33 тисячі 450 гривень на залучення експертів стягнути з Гусика Руслана Олеговича, Шевченка Олексія Леонідовича, Вовка Валерія Володимировича, Дишлук Інни Вікторівни у рівних частках з кожного на користь держави. Застосувати до Гусика Руслана Олеговича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до набрання вироком законної сили. Обвинуваченого Гусика затримати негайно в залі суду. Строк відбування покарання Гусику у виді позбавлення волі обчислювати з моменту набрання вироком законної сили, зарахувавши строк відбування покарання строк попереднього ув'язнення за невиконання цього вироку. Строк відбування додаткового покарання Гусику у виді позбавлення права обіймати посади обчислювати з моменту відбуття основного покарання у виді позбавлення волі. Застосувати до Шевченка Олексія Леонідовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до набрання вироком законної сили. Обвинуваченого Шевченка Олексія Леонідовича затримати негайно в залі суду. <clears throat> Строк відбування покарання Шевченку у виді позбавлення волі обчислювати з моменту набрання вироком законної сили, зарахувати в строк відбування покарання строк попереднього ув'язнення на виконання цього вироку. Строк відбування додаткового покарання Шевченку у виді позбавлення права обіймати посаду обчислювати з моменту відбуття основного покарання у виді позбавлення волі. Застосувати до Вовка Валерія Володимировича до набрання вироком законної сили запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту за місцем його проживання, вулиця Чумацька, 65, місто Одеса, та покласти на нього обов'язки, передбачені статтею 194 КПК, а саме прибувати до суду за кожною вимогою, не відлучатися з міста Одеса без дозволу суду, повідомляти суд про зміну свого місця проживання та місця роботи, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон за наявності, носити електронний засіб контролю. Строк відбування покарання Вовку Валерію Володимировичу у виді позбавлення волі обчислювати з моменту набрання вироком законної сили, зарахувавши в строк відбування покарання строк дії домашнього арешту, застосованого цим вироком відповідно до частини 7 статті 72 КК. Строк відбування додаткового покарання Вовку у виді позбавлення права обіймати посаду обчислювати з моменту відбуття основного покарання у виді позбавлення волі. Застосувати до Дишлук Інни Вікторівни до набрання вироком законної сили запобіжний захід у вигляді <clears throat> домашнього арешту за місцем її проживання. Вулиця Залізничників, 8, квартира 122, село Усатове Одеського району Одеської області та покласти на неї обов'язки, передбачені статтею 194 КПК, саме прибувати до суду за першою вимогою, не відлучатись із села Усатове Одеського району Одеської області без дозволу суду, повідомляти суд про зміну свого місця проживання, місця роботи, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон за наявності, носити електронний засіб контролю. Строк відбування покарання Дишлоук у виді позбавлення волі <clears throat> обчислювати з моменту набрання вироком законної сили, зарахувавши у строк відбування покарання строк дії домашнього арешту, застосованого цим вироком відповідно до частини 7 статті 72 КК. Строк відбування покарання додаткового покарання Дишлоук у виді позбавлення права обіймати посаду обчислювати з моменту відбуття основного покарання у виді позбавлення волі. Арешт накладений ухвалою слідчого судді Солом'янського районного суду міста Києва від 22.01.19 на майно, що належить на праві власності Гусаку, а саме одну другу частки двокімнатної квартири площею, зазначається площа і зазначається реєстраційний номер Івано-Франківськ, оскільки здійснюється трансляція, я не наводитиму конкретні адреси. Земельну ділянку, <clears throat> так само зазначається її місце розташування і площа. Так, земельні ділянки, <clears throat> нежитлові приміщення. Так, нежитлові приміщення і зазначенням їх адреси. Майно, що належить Коробчук, а саме так само трикімнатна квартира з зазначенням площі і місця розташування, нежитлові приміщення адміністративно-торговельного комплексу, торгові приміщення, <clears throat> так, житлові об'єкти, одна друга об'єкта житлової нерухомості паливною площею, зазначається площа і номер об'єкта, розташовані, зазначається місце знаходження, так, земельна ділянка, зазначається площа і місце розташування. Так, точніше, земельні ділянки. Одна друга станція обслуговування автомобілів з мийкою та кафе. <clears throat> Офісні приміщення. Приміщення номер 4. Офісне, 27 сотих офісного приміщення. Так, офісні приміщення. Житловий будинок. <clears throat> Одна друга пункту технічного обслуговування автомобілів.
Приміщення громадського призначення. Автомобіль легковий Mercedes-Benz S500. Реєстраційний 2012 року, реєстраційний номер АТ 5550 ВІ, зазначається його VIN-код. Автомобіль легковий марки BMW X5 2016 року випуску, реєстраційний номер АТ 4444 АХ, зазначається його VIN-код, залишити в силі до набрання вироком законної сили. Арешт накладений ухвалою слідчого судді Солом'янського районного суду міста Києва від 5.02.19 на кошти Гусака, що знаходяться на банківських рахунках у доларах США, гривні, євро, відкриті в комерційному банку Приватбанк, Ощадбанк і ОТП Банк, майно, що належить Коробчук, а саме частку в статутному капіталі ТОВ АВН номінальною вартістю 81 тисяча 830 гривень. Так, частку у статутному капіталі ТОВ Івано-Франківськ Енергоресурс номінальною вартістю 500 гривень. У статутному капіталі Захід Теплоенергоінвест номінальною вартістю 3400 гривень. Частку у статутному капіталі ТОВ Нова Оселя ЛТД номінальною вартістю 1000 гривень. Частку у статутному капіталі ТОВ Станіслав Міськбуд номінальною вартістю 233 тисячі 131 гривня 1 копійка, що становить 100% статутного капіталу цього товариства, залишити в силі до набрання вироком законної сили. Арешт накладений ухвалою слідчого судді Солом'янського районного суду міста Києва від 8.02.19 на майно, що належить на праві власності Коробчук, а саме офісні приміщення, зазначається їх місце знаходження, приміщення 4, залишити в силі до набрання вироком законної сили. Арешт накладений ухвалою слідчого судді Солом'янського районного суду від 24.01.19 на майно, що належить на праві власності Шевченку, а саме земельну ділянку площею 1000 квадратних метрів, зазначається її місце знаходження, одну третю частину квартири, зазначається і площа, і місце знаходження, залишити в силі до набрання вироком законної сили, і одну третю цієї квартири залишити в силі до набрання вироком законної сили. Арешт накладений ухвалою слідчого судді Солом'янського районного суду від 24.01.19 на майно, що належить на праві власності Вовку, а саме на земельну ділянку з зазначенням її площі і місце знаходження, земельну ділянку так само із зазначенням місця знаходження залишити в силі до набрання вироком законної сили. Арешт накладений ухвалою слідчого судді Солом'янського районного суду міста Києва від 23.01.19 на майно, що належить на праві власності Дишлеук, саме житловий будинок <clears throat> із зазначенням його площі і місце розташування, земельну ділянку, зазначається місце розташування і площа. Автомобіль Chevrolet Lacetti 2006 року випуску, реєстраційний номер ВН 3961 ВА із зазначенням ВІН-коду залишити в силі до набрання вироком законної сили. Скасувати арешт, накладений ухвалою слідчого судді Солом'янського районного суду міста Києва від 25.01.19 на речі й документи, зазначені в постанові про визнання речовим доказом від 18.01.17. Речові докази <clears throat> Суднові журнали, зазначаються їх номери, журнал нафтових операцій судна Героя Плевни, журнал нафтових операцій судна Героїв Плевни від 25.11.16, журнал нафтових операцій судна Героїв Шипки від 22.03.15, які були вилучені під час проведення огляду суден Героїв Шипки та Героїв Плевни та Героїв Шипки, залишити в матеріалах кримінального провадження протягом усього часу їх зберігання. Документи, що визнані речовими доказом та вилучені під час проведення обшуку приміщення філії, перелік яких наведений у постанові від 18.01.19 про визнання речовими доказами кримінального провадження, залишити в матеріалах кримінального провадження протягом всього часу їх зберігання. Документи, надані сторонами, залишити в матеріалах кримінального провадження протягом всього часу їх зберігання. Копію вироку направити органам Національної поліції за місцем проживання обвинувачених Вовка Валерія Володимировича, Дишелкіну Вікторівну для постановки їх на облік як осіб, щодо яких застосовано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту з метою здійснення контролю за їх поведінкою та застосування електронного засобу контролю. Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання <clears throat> апеляційної скарги вирок, якщо його не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Вирок може бути оскаржений протягом 30 днів з дня його проголошення шляхом подання апеляційної скарги через Вищий антикорупційний суд до Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Учасники судового провадження мають право отримати в суді копію вироку негайно після його проголошення, вручити обвинуваченому та прокурору. Судді підписи. Також суд роз'яснює обвинуваченим, що вони мають право ознайомитись і учасникам ознайомитись з журналом судового засідання, подати на нього відповідні заперечення. Також обвинувачені мають право звернутися з питанням про їх помилування. Засідання.